Вітаю! Мене звуть Олександр, і сьогодні я з радістю оголошую новий реліз від компанії D X-СИСТЕМИ. І це чудова новина не тільки для наших нових клієнтів, але й для всіх дійсних користувачів міографів лінійки M-TEST ONE. Перше, на що зверну увагу, це те, що застосунок отримав підтримку мультикористувацького режиму. Тож, якщо ви інколи стикаєтесь з проблемою, що ваш робочий день розпочинається з переналаштувань після вашого колеги, то цей застосунок для вас. Кожен користувач може налаштувати кольорову схему, масштаби, шрифти, розташування та вміст фрагментів аналізу і ряд інших параметрів середовища, що сприяють зручній роботі. Реалізовано управління доступом до баз даних. Основний користувач, як адміністратор системи, отримує розширені можливості контролю. Налаштування видимості баз даних користувачами, призначення їм прав на повний доступ чи тільки читання – це гарантує безпечну та впорядковану взаємодію спеціалістів із даними. Тож завдяки таким нововведенням система стала ідеальним рішенням для тих приватних чи державних установ, де за одним робочим місцем працюють одразу кілька спеціалістів. Застосунок отримав нові інструменти для роботи з картками пацієнтів, а саме це інструменти для пошуку та фільтрації. Вони дозволяють користувачу швидко знаходити конкретні записи за відповідними запитами і, крім того, легко сформувати статистичну вибірку за заданими параметрами, наприклад, за діагнозом або за типом проведених проб, а можливо навіть просто за період часу. Це не лише пришвидшує роботу, але й дає можливості для статистичного аналізу, а можливо і для отримання більш глибоких медичних висновків. Змінилась також організація виводу даних. Тепер, час обстеження, ми маємо вкладкове відображення. Це забезпечує легкий доступ до інформації, дозволяє працювати з декількома пробами в межах одного обстеження і навіть з кількома обстеженнями різних пацієнтів одночасно. Дані структуровані так, щоб уникнути плутанини і зробити навігацію максимально зрозумілою. Шаблони проб та обстежень як концепція була успадкована з попередньої версії програми та здобула розвиток окремих складових. Процес підготовки шаблону тепер став більш прозорим. Набори опцій зведені до необхідних та достатніх. Важливо зазначити, що з'явилась можливість продовжити перервану реєстрацію. Це усуває необхідність повторення пройдених етапів, зменшує дискомфорт для пацієнта, а для медперсоналу скорочує витрати часу та зусиль.
Було змінено структуру бази норм. Перелік показників був переглянутий і дещо розширений. В таблицях самих же проб додано умовне форматування для показників, що нормуються, а також тепер тут відображаються відповідні стовпці з референтними значеннями. За основним набором методик тепер користувач може параметризувати і текстовий опис. Він автоматично формується відповідно до норм та значень показників на симетричній стороні. Норми записуються в базу, що є спільною для всіх користувачів робочого місця, тож вони мають бути узгоджені. Особлива увага була приділена розділу, що відповідає за гарячі клавіші. Знання попередньо встановлених та доступність для змін під власні потреби допоможе користувачеві ефективніше взаємодіяти з інтерфейсом під час обстежень. Кожен користувач системи може мати свої власні налаштування. Окрім процесу аналізу та реєстрації, зміни торкнулися і заключної фази, а саме етапу формування звіту. Тож тепер для звіту може бути використано спеціально підготовлені бланки, налаштовані під внутрішні стандарти конкретної медичної установи. Самі елементи звіту набули значної кількості опцій, що дозволяє мінімізувати подальші маніпуляції в текстовому редакторі. Враховано побажання користувачів бачити у звіті зведені таблиці. Під час найближчих майстер-класів, наряду з медичними аспектами, буде приділено увагу раціональному використанню функціоналу нашої нової програми. В доступі з'являтимуться огляди та тематичні відеоінструкції.